Літо. Мало хто знає, що на даху будинків можна не лише рахувати зірки, а й поринути в романтику міста. Робити це краще під музику. Проте не абияку, а наших сьогоднішніх героїв.
Найепатажніший креатив рум. Привіт, друзі! Сьогодні наша програма послухає живу музику під відкритим небом. Отож, Джонні Райс, Дикі серцем та інші талановиті хлопці Закарпаття. Насолоджуйтеся і мощуйтеся зручніше.
Отож, Дикі серцем. Це рок-гурт з міста Львова. Локація цьогоріч трішки нетипова. Проте, якщо в цих красенів серця також дикі, то їм буде виступ до снаги.
А зараз з вами гурт Дикі серцем! Будемо зразу заряджатися оплесками і з нами руки вгору! Той, хто там ще трошки не допив, можна буде на афтепаті допити, а до нас можна підтягуватися ближче до сцени. Кожен день ти йдеш, і хто поруч з тобою назавжди має бути готовий за бою. Кожен день ти йдеш, та коли ти програєш, ти ряд своїх впевненості залишаєш зі мною! І хто поруч з тобою, скажи, ти хто був під рукою і залишився один. Та прийшов ці голови, якби показав всім наскільки можливості світ, та на берег горить замість карти, небо ясне і небо ще ніхто. Де причина, що далі боротись? Де ті люди, що мріють твою? Де ті люди, що мріють твою? Хто поруч з тобою, скажи, той, хто був під рукою і залишився один. Так ходи із камнем на грудях, ідеш, що ніхто не питає тебе, як живеш. Чи не очі Чи ти боротись, це ті люди, чи ідеї, і чому я не можу жити лишати? Чи двері боротись, де ті люди, чи ідеї, і чому мені страшно самому лишатись, лишати? І хто поруч зі мною, скажи, ти хто був і рукою, ти залишився один. І хто поруч зі мною, скажи, ти хто був і рукою, ти залишився один. І хто поруч зі мною, скажи, ти хто був і рукою, ти залишився один, залишився один, залишився один.
Сашко, Олег, Роман та Сергій. Можна сміливо сказати, що вони вже трішки наші, адже в Ужгороді їдять бограч не вперше.
Сказати, скільки ми раз вже тут, це, це треба задуматись і підрахувати, бо тому що ми частенько, в принципі, тут буваємо. Ну, як мінімум, це третє або четверте. Точно не можу сказати. Ну, четверте, напевно.
Що найбільше подобається в нашому місті?
В вашому місті Бограч. <laughs> І дуже подобаються люди, дуже подобається, як приймають і взагалі Закарпаття. М, Ми просто в захваті. Гори, свіже повітря, тут дуже круто.
Як вам цьогорічне місце проведення цього концерту?
Цьогоріч ми дуже здивовані. Дуже здивовані. Ми вийшли на цей дах і були просто в шоці, яка тут панорама, який вигляд. Ну, дуже круто.
Взагалі розповідайте про вашу групу, що відчуваєте, коли граєте на гітарі, адже не співаєте.
Ем, що відчуваємо? Різні відчуття змішані під кожну пісню по-різному і також залежить від того е, віддача людей. Тобто, якщо є якийсь фідбек, то ми це перехоплюємо і е, рівно те саме відчуваємо, що люди під сценою. Напевно. Я, я так думаю.
Взагалі, скільки ви вже займаєтеся музикою?
Е, особисто я, м, я навіть не знаю. Ну, після закінчення школи я музикою досить пізно почав займатися. Я закінчив школу, поступив, е, на- на- навчався і тоді вже взяв в руки му- музичний інструмент. Це була бас-гітара, тому що це, це було досить так, типу, який був інструмент вдома, на тому і грав. <laughs>
Хотів бути популярним.
І, і так сталося, що я тепер на цьому м, інструменті граю. Ні, я не про це думав. Я взагалі люблю дуже подорожувати. Я люблю постійно їздити з одного місця в інакше. Я не люблю довго засиджуватись в одному місці, е, тому... А музика — це якраз те, що мені подобається на сцені, відриватись цей фідбек від людей, самому щось віддавати, щось вносити в українську культуру, в музику. І плюс до того подорожуєш, знайомишся, спілкуєшся з дуже різноманітними людьми. Це, це, це дуже круто. Я від цього тащусь, тому в музиці все це є, і я тому тут. <laughs>
А взагалі, як ви готуєтеся до концерту? Чи п'єте м'ятний чайок, чи вже переживання пройшли?
В принципі, ми переживаємо перед кожним концертом, тому що це є апаратура, це є технічні різні сторони, і ми завжди переживаємо, щоб все було гарно, щоб все гарно звучало, щоб нічого не давало збій, тому такі переживання, звісно, є. А на рахунок впевненості ми завжди себе впевнено почуваємо на сцені, і тому як, як якихось вживань чогось перед концертом, це не є якимось нашим культом чи ще щось. Ми можемо випити собі пиво, можемо випити собі якогось віскі чуть-чуть легенько, просто е, розігрітися, а можемо взагалі нічого не вживати абсолютно. Типу, ми, нам і так добре. <laughs>
Правильно, а взагалі про що співатимете сьогодні?
Ну, ми будемо співати багато про що. Ну, в нас перші наші пісні, як перший альбом, у нас більше були такі про любов, ну, ми все-таки починали. І зараз у нас є пісні на різні теми, вже появляються більше соціальні, тому що трошки підростаємо, разом з нашими прихильниками підростаємо. <laughs> Тому послухайте, лишіться і послухайте. Я думаю, що, що кожен візьме собі з цих текстів, кожен по-різному це все одно сприйме. Тому розказувати, про що ця пісня, о, це треба підхід до кожної пісні, щось можна від себе розказати, а вже як люди сприймають, ну, як сприймуть, так і є.
Я не дивлюся в небо, бо сміша, я знаю їх. Я загубив тебе, не чекай на завтра.
Не розкажу ти, де ти, я не розкажу ти, як сильно я кохаю. Я не розкажу ти, як сильно я страждаю. За рукою журбою вона благає, не що постривай, я знаю, я не розкажу, не розкажу, буде з тобою. Я не відчую, не прощу собі, я не чесний. Я не розкажу, як сильно я кохаю. Я не розкажу, як сильно я страждаю.
Перший е, концерт у нас був в Хусті, е, другий в Мукачево і третій сьогодні у нас тут. Плануємо, ну, повернутися додому і працювати над новим матеріалом.
Що ви сьогодні обідали в Ужгороді?
Ой, пообідали ми, чесно кажучи, дуже смачно бограчем. Ну і запили вашою самогонкою.
Як вам закарпатські дівчата?
Дівчата, це тут просто бомба.
Дякуємо. Зізнаюся чесно, під час концерту глядачі просто не передати ці відчуття. А про що думаєте і що відчуваєте ви?
Ми відчуваємо, ну, по-перше, організм наш переповнений енергією, таке враження, ніби він зараз просто вибухне на сцені. Емоції, ну, словами це тяжко передати, тому що це відчуття таке, яке рідко де, в якій професії відчувається, передається.
Гітарист Олег має модні окуляри і каже, що закарпатські дівчата – це просто гаплик.
Як вам у Закарпатті і чи готові ви тут одружитися?
Е, на Закарпатті ми буваємо зараз дуже часто. Дуже полюбили Закарпаття, е, закарпатське вино, закарпатських дівчат. Е, дівчата просто нереально класні. Майже, майже такі класні, як у Львові.
Е, буду так казати,
Але львівські краще, підтримайте вітчизняну марку.
просто я львів'янин корінний, і, звичайно, я буду підтримувати все львівське. Але тут е, це, напевно, після Львова, або навіть на одній щаблині зі Львовом, це закарпатські дівчата, це просто капець. Кожен раз мусиш, аж шия болить, тому що кожен раз мусиш обертатися, дивитися, бо це нереально пропустити.
Чи є у- особисто у вас фаворити в музиці, на кого ви покладаєтесь?
Так, звичайно, і можу сказати навіть без жартів, дуже мені подобається е, гурт Бон Джові, саме гітарист його, е, звідки я десь, десь можу черпати натхнення. І з українських виконавців я насправді дуже сильно люблю Іво Бобул, е, Іван Попович, наскільки я знаю, він е, тут в Іршавському районі народився. Павло Зібров, я його зранку я стаю собі деколи в неділю, коли мама ліпить вареники, там я собі можу включити.
А ви допомагаєте?
Ні, я не допомагаю, я просто чекаю. <laughs> І можу собі включити Павла Зіброва, підспівувати.
І давайте на десерт. Чи є у вашій групі секс-символ? Тому що всі кажуть, що це ви.
О, я не буду цього заперечувати, бо це насправді є я.
Любов, що не везе, лиш горах я в душі живе. Прошепотіти, я тебе кохаю, не уявляєш ти, без тебе я вмираю. Люблю я єдину, що відкрила серце, і пам'ятатиму, як ми дивились небо. Чекатиму просту ніжну і красиву, і виявились мою.
Насправді кожен концерт це така індивідуальність. Зараз тут сама аура сьогодні на такому культурному, на такій культурній події, сама аура, вона вже дарує оці емоції, коли хочеться віддати повністю оці відчуття в своїх піснях, передати їх людям. Загалом нам дуже подобається, як публіка сприймає музику, як вона з нами бавиться, тому що, ну, дуже важливо в будь-якому концерті для будь-якого артиста це віддача людей, віддача публіки, яка з собою. І тут, тут це все круто.
Давайте трішки поговоримо про ваш гурт. Опишіть п'ятьма словами е, своїх друзів, своїх хлопців з вашого, з вашої групи.
Як описати учасників? <laughs> Я думаю, перше слово це буде індивідуальність, тому що насправді у нас кожен індивідуальний. Друге це, це вільність. У нас всі учасники хочуть якось вилізти з, з, тої, з того, з того, з того такого кожного дня. Ну, третє, це, мабуть, культура. Тому що, незважаючи ні на що, ми хочемо нести культуру в Україні. Через це ми і тут також ми стараємося просунути якісну українську музику, як і дуже багато гуртів на Україні.
Життя вкрай біжу, не оглядаюсь, коханні вічному собі признаюсь. І гра за небі, ноті промені разом, я твої губи цілувати буду знов. Низько без тебе на душі мені ти я, я знову на краю землі. Збирай думки, щойні танці, і просто ніжно посміхни. І ти полити осінь, на сотні років це лиши.
А як тримаєте себе в формі?
Е, Спортзал, басейн, спорт – це важливо, тому що насправді, то так здається, на концерті просто проспівати це, це мало, тому що це ти коли ти стрибаєш, ще щось, ще щось, все шия, голова, все болить, і для того потрібно мати спортивну підготовку, щоб реально відірватися на концерті.
Зовсім нещодавно було свято просто нашої країни. Як ви святкували День Незалежності? Можливо, гуртом були десь разом?
Е, так, ми були з гуртом разом і не повірите, на Закарпатті, тому що День Незалежності ми святкували з містом Хуст. Е, було просто нереально класно. Ми колись проїжджали біля Хуста, але не заходили в центр. І коли зайшли в центр, там неймовірна краса. Вона, можливо, навіть десь рівняється до того, як ми зараз тут бачимо з вершини. І там також ти дивишся, і ці гори там, з тої сторони, з тої сторони. Відчуття просто неймовірні були, і було дуже-дуже атмосферно. Люди всі з нами святкували, і, ну, тому що двадцятип'ятиріччя гріх не святкувати, це, це круто.
Що ви хотіли б побажати молодим гуртам так на майбутнє? Можливо, якісь такі рекомендації, що варто починати, аби бути такими мінімум, як ви?
Блін. <laughs> Ну, це важко сказати. Ну, гуртам, що я можу гуртам побажати? В першу чергу це сил, тому що, ну, це дуже складно. І е, кожен музикант, не тільки музикант, це стосується абсолютно всіх, хто займається якоюсь творчістю, особливо, тобто в Україні, коли потрібно себе розкручувати і нема, в принципі, як таких великих фінансів на це. Е, це потрібні сили і абсолютно віра, абсолютно віра, тому що може бути до останнього здаватися, що нічого не йде, а просто потім може бути якийсь прорив і воно піде. Тільки тоді, коли ти повністю в цьому впевнений і ти повністю цьому віддаєшся, тоді воно вертається тобі сторицею.
Любив і любитиму, не кажи прощавай, і ти моя історія. Назви пісень, під які шанувальниці забувають про холод, який панує на даху, і відриваються.
Один момент життя у казці.
Друзі, Креатив Рум витанцьовує далі і каже вам чао. Займайтеся хобі тільки з нами. Па-па!
Мені кипить гаряча кров, закінчиться тихне поворот, один момент життя у казці.